Всім привіт! Сьогодні в кадрі зі мною мій пластиліновий член, який, до речі, я зліпила вчора на своєму навчанні. Я зараз проходжу навчання, я вирішила взяти його з собою в кадр і поговорити з вами сьогодні про секс в парі, а саме наша тема сьогодні – як захотіти сексу в парі. Чому я взагалі взяла його з собою? Тому що все, що я роблю на своїх навчаннях, все, що я пропагую, воно пов'язано із сексуальністю, із чуттєвістю, і взагалі така тактильність також дуже класно буде ілюструвати нашу з вами сьогоднішню тему. Кладу його поряд, щоб він тут лежав поряд зі мною. Отже, я Саша Хоролець, мій блог про сексуальність, проявленість, я психологиня, я авторка трансформаційних програм, і ми з вами сьогодні будемо обговорювати дуже важливу тему. Треба було починати поговоримо про секс. Отже, ми будемо говорити про те, як захотіти сексу в стосунках, а саме як жінці захотіти відчувати себе в статевому контакті. Ви знаєте, що більшість жінок, які живуть в шлюбах, які мають довготривалі стосунки, мають проблеми з сексом. І не те, що вони мали ці проблеми, просто вони ним займаються, але чуттєвості там немає. І тому ми маємо таку проблему, що чоловіки приходять і кажуть, що немає ініціативності від жінки. От займаюсь з нею сексом, а там ну просто пусто. Тобто я не відчуваю нічого, є такий статевий контакт, але він просто у вигляді простого контакту. Де ця чуттєвість? І ви всі знаєте, що говорять жінки. Жінки кажуть, я не знаю, коли мені захотіти його, тому що в мене робота, в мене діти, ми постійно разом, і я не відчуваю сексуального потягу. І ми приходимо до того, що ці жінки займаються сексом заради сексу, або, звісно, що, що? Щоб свого партнера, не дай Боже, не образити. Бо якщо я ображу його, скажу йому, що сьогодні я не хочу, він від мене піде, він почне шукати собі коханку, він почне мастурбувати. І це що? Це, звісно, що погано. Краще я трошки потерплю півтори оцих хвилини, але буду нормальною, хорошою дівчинкою. Отже, як почати відчувати себе в сексі, як знову захотіти його, як почати відчувати себе в цьому контакті, захотіти свого партнера перше, з чого ми з вами почнемо, якщо ви не хочете сексу, якщо у вас немає ресурсу, і ви хочете поспати, ідіть спіть. У момент, коли ви погоджуєтесь на секс, коли ви його не хочете, ви зневажаєте себе, ви втрачаєте ресурс вже в точці нуль, ви трахаєтесь просто заради чого? Ось дайте собі відповідь, заради чого я входжу в цей контакт? Заради чого? Заради того, щоб задовольнити свого чоловіка? Ви думаєте, нормальному, чуттєвому, емпатичному чоловікові не хочеться чуттєвого сексу? Ви думаєте, він не відчуває, що ви входите в контакт тільки заради нього? Ви думаєте, йому не хотілося б бачити вашу залученість? А ваша залученість починається з стану профіцитного, коли у вас є що віддавати.
Отже, якщо ви не хочете, підіть поспіть. Підіть, знайдіть ресурс і приділіть собі час. І приділити собі час – це не піти з подружкою і віддати їй. Це не піти вирішувати якісь робочі справи. Це піти і дійсно побути наодинці з собою, прийняти ванну, помазатись різними маслами через тактильність, через чуттєвість, піти погуляти. Тому що більшість людей не можуть залишатись наодинці зі своїми думками. Тому що вони постійно для усіх, вони постійно з чоловіком, з дітьми, з подружкою, коли наступає момент пустоти, хорошої такої самотності, а що там робити, а я де взагалі? Далі я хочу сказати, що якщо у вас в парі проблеми з сексом, давайте так, якщо ви не хочете, ви жінка і ви не хочете сексу, або ви чоловік і ви не хочете сексу, проблеми почались до цього, секс зникає останнім. Тобто секс, його відсутність, це наслідок. І ви намагаєтесь вирішувати проблему там, де вона вже завершилась. Тому що до цього у вас є різні образи, до цього ви відчуваєте себе знеціненим в парі. І давайте подумаємо, чому з точки зору психології вам би хотілося хотіти цю людину, вам би хотілося бути з нею в класному тактильному злитті, віддати їй ключик від свого тіла на якийсь момент, якщо до цього ви відчуваєте себе ображеним, ви не відчуваєте довіри в стосунках. Як з цього всього може бути бажання сексу? Знаєте, часто здається, що секс є таким класним способом примирення. І це може бути, але це короткотривала історія, довготривалі стосунки, вони будуються на довірі, на комунікаціях, на тому, що ми сідаємо і говоримо, і кажемо, мені не подобається ось так, в мене такі потреби, давай будемо намагатися задовільняти їх. Почуй мене, побач мене, я тут, я поряд. І вам здається, що класний романтичний вечір, подорож вирішує ваші проблеми, але вона не вирішує. Тому що це така, знаєте, інфантильна історія. Історія дорослості і зрілості – це коли ви входите в контакт і починаєте говорити, чути один одного. І от там починається справжня вразливість. Я нещодавно говорила з подружкою і кажу їй, а як ви вирішуєте конфлікти в своїй парі? А вона мені каже, ну як, не говоримо дня два-три, а потім воно якось саме розсмоктується. Тобто отакі способи вирішення конфлікту, вони ось вони, ось вони, вони ще, все ще існують. Попри те, що в нас є дуже великий базис тіктоків, інстаграмів, психологів, що ми знаємо вже, що треба говорити. Ми знаємо, що є емоції, є почуття, що їх не треба стримувати, що класний секс – це наслідок класного контакту в парі, але ми все ще діємо ось так. Далі нам треба з вами розвивати чуттєвість. Я не знаю, хто сказав, що чуттєвість у жінки розвивається тільки з чоловіком. І якщо раптом в тебе немає мужика, ти, звісно, що якась, ну, неповноцінна жінка. Я не знаю, хто вам це сказав, але чуттєвість жінки, вона не залежить від чоловіка, її можна розвивати окремо.
Те, що є різні аспекти, які ви можете отримати тільки в контакті з чоловіком, це факт. Але чоловік не визначає, наскільки ви сексуальна, жіночна чи вразлива. І я говорю про те, що вам треба розвивати свою чуттєвість різними шляхами. Я не кажу тільки про мастурбацію, але і про неї також. Але до сьогоднішнього дня є жінки, які ніколи, ніколи не розглядали свої статеві органи. Не дивилися на них в дзеркало, не дивилися на свої груди, які відвертаються від свого тіла, замість того, щоб підійти і роздивитись його. Є до сих пір ті жінки, які ніколи не мастурбували. І не те, щоб я пропагувала мастурбацію, ні, це про дослідження себе. Це про те, а я взагалі можу дозволяти собі насолоду чи ні. Бо ви ж думаєте, що секс і сексуальність – це про груди, це про губи, про попи і про те, що вона така вся сексуальна звабляє цього чоловіка. Зваблює, блядь. Ні, це сексапільність, а сексуальність – це про можливість брати і отримувати насолоду. Оце вже трошки глибше, тому що груди можна зробити, а сексуальну енергію треба якось прокачувати. Ви можете потанцювати в кімнаті під музику, одягнути красиву білизну для себе, щоб поспостерігати мені в цьому стані як. Ви можете придбати аромамасла, ви можете придбати різні креми для тіла і поспостерігати, як ваші пальці наносять крем на тіло, поспостерігати за дотиками, де мені подобається в моєму тілі, коли мене трогають, доторкаються до мене. Мій вчитель по сексології каже, що немає поганого сексу, є погано обговорені моменти в сексі, які призвели до поганого сексу. Тому якщо ви не знаєте, де вам подобається, щоб вас торкались, понятно, всі знають, що є вульва, є соски, є клітор, ну всі це вже знають. А які ще ваші ерогенні зони? Що ще вас збуджує? Якщо ви цього не знаєте, ви, звісно, що падаєте в дитячість і кажете, що ну мій партнер має це взагалі-то дослідити. Ні, це ти маєш це дослідити, підійти партнеру, сказати, мені подобається отут, шия подобається, мені подобаються мої, наприклад, руки, стегна, мені подобається, коли ми танцюємо, коли ти спочатку ось так, потім ось так, і мені, в принципі, ось це подобається в нашому контакті. Захотіти себе в сексі, захотіти сексу – це ваша відповідальність. І здається, що в побуті, що у вирі всіх подій секс займає десь там якесь останнє місце, ну, типу, десь він є, це десь там просто якийсь контакт, потерлись, потрахались і нормально. Але це дуже велика енергія, яка говорить про те, що ви можете брати, ви можете керувати, ви можете піддаватись, ви можете домінувати. Ви можете керувати, ви можете розслаблятись, напружуватись. Це дуже великий простір для дослідження себе, тому я про це кажу. Вчора, коли ми ліпили наших членів, дуже багато було всього, що підіймалось на рівні чуттєвості. А що я відчуваю стосовно статевого члену? А що я взагалі відчуваю стосовно поняття сексуальності? А що я відчуваю, коли я торкаюсь до своїх статевих органів? Я в сексі що відчуваю? Сором?
Мені соромно це робити? В мене провина, що я мушу це робити? У мене десь там є насолода, крім того, що я купую сексуальну білизну, в якій не відчуваю себе сексуальною. У мене є щось там в цьому сексі про мене. Якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, що всі мої ролики ведуть до того, що я кажу, де взагалі в вашому побуті, де в вашому житті ви, де ваші відчуття, де ваші стани, де ви, що ви відчуваєте, ви що хочете від сексу, від чоловіка що хочете. Може, насправді ви хочете домінувати, може, насправді ви хочете, щоб трошечки жорсткіше було, а може, навпаки, м'якше і довше. Ви знаєте, у вас є відповідь на це питання, як хочете саме ви? Тому щоб захотіти себе в сексі, захотіти сексу, вам треба розуміти, ви як хочете. Якщо у вас є відповідь на це питання, просто напишіть мені в коментарях, що я ось після вашого відео тепер знаю, як я хочу. І зустрінемось в наступних відео, сподіваюсь, вже без нього, але хто зна.